Що розрушило Україну. Саме тому я пішов на війну з корупцією, і я її зобов'язаний викорінити. Викорінити з нашої моралі, з нашого менталітету, викорінити її з нашої влади. Такі цілі я поставив. З цим я йду на президентські вибори. З цим я живу. І з цим я буду жити той період часу, скільки мені Бог відвів. І не тільки жити, а саме це я буду робити. І саме це потребує вашої допомоги. Саме, що, хлопці, наша ціль, наша мета і наша єдина цінність – це наша держава. Для того, щоб держава відбулася, матеріальне не може бути основою. Адже у 2003 році було більше грошей в Україні, ніж сьогодні. Але ми так і не відбулися як держава у 2003 році також. Виявляється, що основа будь-якої країни, основа будь-якого суспільства – це цінності.